Ці два фільми я дивилась двічі. Це велика рідкість для мене. Тут зіркові пари закохані всупереч системі і правилам, які намагаються їх розділити. Перший фільм «Змінюючи реальність». Тут герої Мета Деймона і Емілі Блант утворюють пару, яка випадково зустрічається і починає розуміти, що бути разом непросто. Система, що регулює життя, начебто створена для того, щоб розділити їх. І фільм дає відповідь, чи вдасться від цієї системи втекти. А перед тим, як розповісти про другий фільм, нагадаю підписатися. Тут фільми і серіали, які змінюють твої плани на вечір. І другий фільм називається «Час». Джастін Тімберлейк та Аманда Сейфрід, а точніше їхні герої, живуть у світі, де кожна секунда часу має свою ціну. Їхнє кохання майже неможливе, але вони все ж таки борються за шанс бути разом. Який з цих двох фільмів ви дивились?